Протягом останньої цієї періоду агресії з лютого минулого року Японія надала на мільярд 100 мільйонів. Це частина пряма фінансова бюджетна підтримка, частина – це знаряддя для Збройних сил України не військового характеру, тобто це не зброя, але це дуже важливі для наших захисників речі. Це гуманітарна допомога, багато різних аспектів. Перед Новим роком в грудні була прийнята додатковий бюджет на все ще на цей бюджетний рік. В Японії бюджетний рік закінчується в березні. Додатково виділено 500 мільйонів доларів, і також це по різних каналах. Один з проєктів, який зараз, от просто в ці дні реалізується перед Новим роком і після Нового року, це доставка генераторів в Україну і іншого обладнання, яке допоможе Україні переживати зиму. Окрім того, є ще різні проекти. Ну, наприклад, здійснюється проєкт по тренуванню українців, передачі нам обладнання по розмінуванню. Ми трохи пізніше будемо приймати тут в Токіо делегацію Міністерства внутрішніх справ, яка саме буде цим проектом займатися. І я хочу сказати, що протягом минулого року в різних формах це було більше 10 літаків Збройних сил, ну, сил самооборони Японії, які перевозили цю допомогу. Вона йшла в Україну, вона йшла в Польщу, в Румунію і Молдову для українців, які перші місяці війни були вимушені покинути Україну і якийсь час перебувати у цих країнах. Після Другої світової війни в Японії була прийнята конституція, в якій є стаття 9, яка виключає, що такий аспект, що Японія розглядає війну як засіб вирішення міжнародних спорів, і в неї немає навіть армії, в неї є сили самооборони. Це трохи різні речі. З тих пір в Японії діє заборона на постачання зброї, і Японія – це, мабуть, одна з найбільш пацифістських країн світу, яка завжди дотримується механізму дипломатичного вирішення будь-яких спорів, в тому числі, скажімо, ситуація з північними територіями, які Радянський Союз в 45-му році незаконно окупував, і досі вони залишаються під Росією. Японія ніколи не ставить питання про силове звільнення цих територій, а лише про дипломатичний шлях. Тому внутрішні інструкції і рішення уряду Японії, вони виключають поставку зброї. Зброя нам потрібна. Ми про це, про різні аспекти в цьому контексті говорили з японським урядом, але ця позиція, вона не стосується України, вона в принципі так виглядає.
Але все, що стосується не зброї, тобто це захисне знаряддя і, скажімо, дрони і багато інших цікавих важливих речей, вони були поставлені Україні. Вперше до війни.
Дякую.
Вперше.